Всім привіт! Сьогодні буде відео про мій догляд на зиму, що я буду використовувати, ну, власне, чим я зараз вже користуюся, і також буду брати у використання найближчим часом в своєму догляді за собою. І давайте покажу спершу ось таку от парочку Вокалі марка, мабуть, так вона називається. Це ось такий шампунь від Лупи з шипшиною. Приблизно половина вже його там залишилося, але думаю, що, в принципі, мені має вистачити до кінця зими, тому нічого йому на заміну не беру. Хоча мені, чесно кажучи, і брати нема чого, тому що в запасах більше нічого не лишилося для волосся, жодного шампуню. Вже давно нічого не купую, а використовувала те, що є. І от останній шампунь <laughs> вже зараз в мене в активному використанні, потім треба буде думати, що купити йому на заміну новеньке. Ось такий шампунь і до нього ось така маска, це вже з іншої серії для живлення і шовковистості волосся з макадамією. Величезна така банка. Її вистачить явно на довше, ніж шампуня, там ще дуже її багато, тому буду продовжувати використовувати. Ще намагаюся добити ось такий спрей від Romantic Professional з кератином і депантенолом для регенерації пошкодженого волосся з минулої ще моєї серії Romantic, там де також у мене був шампунь і бальзам, але вони вже закінчились. І от намагаюся добити зараз ще спрей. Там, мабуть, десь третина приблизно його залишилась, тому думаю, що знову ж таки цієї зими вже нарешті він закінчиться. Він нічого не робить, в принципі, так, просто його використовую перед тим, як сушити голову феном. Не знаю, що він робить, не помітила нічого. І ось таку ще сироватку дуже хочу вже закінчити. Там не так і багато її лишилося, але в неї дуже економний розхід, і вона в мене вже не один рік. Giardini di Bellezza, ніяк не можу її використати. Ну, зараз волосся особливо сухе через холод, через зиму, і зараз ось такі жирненькі сироватки, олійки дуже потрібні для кінчиків, тому треба також його добивати. Так, далі вже буду вам показувати, що стосується, мабуть, що тіла. Це ось такий гель для душу, який я зараз також активно використовую і добиваю, вже не так і багато його лишилося. Be Trendy Pets Rock, твій зірковий заряд, колись такі були у Watsons, зараз, думаю, вже їх немає, така, знаєте, лімітка.
А далі ось такий гель для, точніше, це емульсія для інтимної гігієни з такою от помпою-дозатором від Now Cosmetics. Подобається вона мені. Чесно кажучи, я думала, що якщо написано, що це емульсія, думала, це що буде таке ріденьке, як молочко, таке водянисте, але насправді ні, це такий дуже густий гель, добре піниться, не очікувала навіть, що буде такий цей засіб. Містить також молочну кислоту, пантенол, гліцерин, добрий склад і буду далі його використовувати. Я тільки його почала нещодавно, тому що на довгий час мені його вистачить. Так, що ще стосується тіла? Ось такий в мене зараз у використанні скраб від Ютера з Єви Спа. Скраб сольовий, пінний, антицелюлітний, з медом та кунжутною олією. Він там, бачите, вилазить з-під кришки, сольовий такий яскраво-жовтий скраб. Аромат такий, в принципі, посередній, але непогано шліфує шкіру завдяки солі в складі, великий об'єм, також мені вистачить його точно на всю зиму. Так, <clears throat> що стосується ще зволоження шкіри, також я добиваю зараз ось такий крем від Lalin з ароматом ванілі, так, Vanilla Pink Pepper. Також його там, в принципі, не так і багато лишилося, але я не часто використовую такі засоби, тому все одно цього ще мені вистачить на довгий час. І тільки він буде в мене у використанні, щоб, власне, його як можна швидше добити. Так, далі, що ще стосується тіла, ага, ось таке мило. Величезний дойпак від Green Way Phytolinia, крем-мило, медова груша та олія аргани, насичення та зволоження. Тут цілий літр. Зараз половину я вже вилила в баночку і використовую активно, і половина ще тут у мене лишилася. До кінця зими, знову ж таки, думаю, що мені цього вистачить, цього літру. І нічого більше поки що брати не стала. Побачимо, чи вистачить, чи ні. Потім вже, якщо що, то, звісно, візьму новеньке щось із своїх запасів. Мило в мене ще достатньо в запасах. Ці запаси я активно поповнюю. Це тільки для волосся я перестала купувати все. Якось так. А ще що стосується тіла, ось такий зараз у використанні в мене дезодорант Isana, точніше антитранспірант Isana Active. Багато хороших тут було обіцянь, але насправді він дуже слабенький. Вже в порожніх баночках я скоро розповім, бо вже не так його багато там лишилося. Думаю, скоро він вже закінчиться.
І, звісно ж, креми для рук. Зараз у мене вже небагато також його лишилося, скоро вже закінчиться ось такий крем Just Kawaii з ягодами. Зовсім тут немає аромату ягід, аромат якийсь не дуже приємний, що мене здивувало. Зволожувальний крем, в принципі, такий абсолютно посередній, зволоження ненадовго і, знову ж таки, розчарував аромат. У мене був до цього такий самий з цитрусом, там якось все було краще. Цей виявився гіршим. Так, ну думаю, що цього мені крему не вистачить на всю зиму, звісно, тому ще я буду брати ось такий крем у використання від Mond'Sub, така малютка 30 грамів. Крем з медом та мигдалем. Ось такий. Сподіваюся, він буде добре зволожувати, пом'якшувати руки. Це дуже потрібно, особливо взимку. Тепер переходимо з вами до обличчя. Ось така міцелярна вода, також вона вже скоро в мене, я думаю, що закінчиться. Rich Coconut від Eveline. Зволожуюча кокосова міцелярна вода для демакіяжу обличчя, очей та губ з кокосом. <clears throat> Подобається вона мені, в принципі, як і всі міцелярки від Eveline. І так, бачите, що не так і багато її лишилося, думаю, ну, до кінця зими точно вона закінчиться. Хоча зараз я почала активніше наносити макіяж, частіше, ніж раніше, тому і розхід у міцелярок став більше, ніж був. Так, далі для вмивання взяла ось таку новеньку пінку корейську Farm Stay вітамінну. Невеличкий тут об'єм 100 мл, хоча це корейська пінка і треба зовсім трошки, щоб її розмилити, тому навіть цього об'єму мені вистачить на довгий час. І зранку я буду нею вмиватися. А ввечері, якщо потрібно змивати макіяж, досі в мене у використанні ось такий міцелярний гель від Simple. Непогано він справляється з тим, щоб змити з обличчя макіяж. В принципі, ну ось так його там лишилося, третина. Теж думаю, що до кінця зими має вже закінчитись. Тут, я думаю, що, в принципі, все до кінця зими вже закінчиться. Такий, знаєте, Project Pan по догляду. Наступне, що хочу вам показати, це ось такий засіб. Також зараз в мене в активному використанні кожен день. Я його використовую замість тоніка, замість лосьйона. Він дуже рідкий. Ось такий стартер, сироватка з гіалуроновою кислотою від Holika Holika, корейський бренд. Економно використовується. Кожен раз після вмивання я наношу цей засіб, а потім вже зверху нього наношу крем. Тому що, ну, зволоження, чесно кажучи, від нього я не побачила, не знаю навіть, що він робить.
Крем я взяла ось такий, тому що в мене була суха шкіра, і потрібен був якийсь дуже такий жирненький крем. І саме ось цей чекав свого часу. Він справді зараз мені допоміг, вже тієї сухості немає. Тому в кого така ж проблема, особливо зараз взимку, ось ці шелушіння, сухість там десь, то ось цей крем дійсно добре живить, зволожує шкіру від Eveline. Також та сама серія, що і міцелярка з кокосом, Rich Coconut серія. Він справді дуже такий жирний, густий, але вбирається добре, плівки не залишає і шкіра, в принципі, відчуває себе з ним комфортно. Минулої зими в мене такий був у використанні живильний. Зараз, наскільки я розумію, це якийсь пом'якшуючий, зволожуючий, хоча вони обидва хороші. На зиму мені підійшли. Для шкіри навколо очей ось такий в мене засіб, це Isana Roller Hydra Booster з гіалуронкою. Зручно, що тут є ось такий ролик. Можливо, трошечки зволожує шкіру. В принципі, мені він підходить, вже неодноразово його купувала. Так, і, здається, ще один продукт, який я маю вам показати, це ось такий засіб, це зубна паста. Новенька, я тільки нещодавно взяла у використання цього величезного об'єму, мені ще вистачить на довгий час, 125 мл, G Cosmetics. Купувала в Аврорі, вона з м'ятою, освіжаюча, досить таки приємна бюджетна паста і за рахунок об'єму дуже економно вона використовується. І добиваю ще ось такий бальзам для губ зараз. Ось такий макарунчик з ароматом троянди. Аромат це мені не дуже подобається, але сам бальзам дуже такий приємний, живильний, і він підходить для сухих губ. Бачите, там вже видно денце, не так і багато там, в принципі, його лишилося. Також маю намір до кінця зими вже побачити його в порожніх баночках. Ну що ж, ось такий догляд у мене зараз. В принципі, такий мінімальний, все, що необхідно, нічого зайвого, як я рахую. Сподіваюся, відео вам сподобалося. Побачимося скоро в нових оглядах. До нових зустрічей!